23-й Гліб Приходченко, 31-й Тимур Долгий, 30-й Денис Лічний, 20-й Кирило Петров. Зараз тим часом забиває у нас Ізмаїл. Забиває у нас у цьому епізоді 77-й номер цієї команди Єгор Шевцов. Бурлака зараз йде вперед, Бурлака, Бурлака далі бігає суперника, Бурлака, зокрема, довго тут намагається вибрати простріл. Бурлака тут знову ж таки Шевцов нав'язує боротьбу і тут фолить. Навіть не фолить Шевцов, навіть проти нього тут фол був. І зараз Максим Веліксар проти Максима Придатка. І зараз Веліксар забиває. Рахунок стає у нас 2-0 на користь Ізмаїла. Локомотив без голів у цьому поєдинку станом на 9-ту хвилину нашого матчу. Натомість зараз атакує вже Ізмаїл. Усенко на м'ячу, Усенко, Усенко пробиває. Він тут. Бачимо, що таки. І, власне кажучи, Локомотив зараз свою атаку намагається розпочати. Саранський подивив суперників, Саранський зараз помиляється і Шевцов на ударній позиції пробиває Шевцов, і Вілігура рятує свою команду зараз. Такі аутом розігрує зараз Ізмаїл. І знову таки Ізмаїл далі атакує саме Усенко. Усенко трьох суперників обійшов Усенко. Усенко далі з м'ячем залишається, Усенко прострілює він. І зараз момент у Шевцова, Шевцов таки забиває. Зрештою, був рикошет від гравця Локомотива, і цим рикошетом скористався зараз Шевцов, який оформлює дубль у нашому поєдинку. Це йде до своєї логічної кінцівки, насправді. При всій моїй повазі до Локомотива, але тут все логічно зараз. Моменту Приходченка, зараз Костура врятує цю команду, але зараз міг Локомотив забивати, зараз ще момент у Локомотива, і зараз стійка рятує, таки забиває зараз Шмаржук. Вдалося таки зараз забити Локомотиву бодай би один гол у цій зустрічі. 12 очок загалом. Це означає, що перед очною зустрічю з Любартом Ізмаїл очолюватиме турнірну таблицю.